Йдемо по колу. Але більше робимо коло, більше робимо коло. Ваня, більше радіус візьме. Отак. Голубки крутяться під голубчим крилом. Отак, голубки крутяться, файно, йдемо, йдемо по колу. Ей, який голуб з вусами щасливий. Голубки переходимо на одного голуба вперед. Голубки переходимо на одного голуба вперед. Вот ваша голубка. Дивіться, яка молоденька, ще се не знесла навіть. Голубки чомаємо голубів у носики. Голуби крутяться під голубичим крилом. Голуби крутяться, крутяться. Твій перший голуб якийсь, не знаю, гібридний. Канарейка. Йдемо по колу. Йдемо нормально по колу. Голуби поцілували голубок в ліве вушко. Голуби цілують в ліве вушко, Іване. Та не бійся, Оксана, не види. Перейшли голубки на одного голуба вперед. Ах, голуб не випала тобі голубка. Який щасливий. Аж ліпше ходити почав. Наші голубки змучилися, а ну голуби взяли голубок на руки. Крутимося по колу. Дивися, той голуб з вусами енерджайзеру напився. Поволі покине, став на землю. Йдемо по колу. Голубки поцьомали голубів носик за те, що їх так крутили.
Йдемо по колу, йдемо по колу. Голубки вискакуємо голубом на плечі, бо се змучили. Вискакуємо, може дати драбину. Хлопці, підсадіть. Я. Дайте тому голубу щось з'їсти. Крутимося по колу, крутимося. Хлопці, то не автодром. Ставимо на землю, ставимо. Голуби цілують голубок в вушко. В ліве. То праве, а ще в ліве. Ще в ліве цілують. Наших голубів тисне лівий меш. Скидаємо лівий меш. Лівий капець скидаємо нашим голубам. Ні, я. А той задній голуб добре перейшов? Ні, зле перейшов. Здуваємо наших голубів. Здуваємо, здуваємо. Певно, ще буде третій стіл. Я ще не казав ставити. Ставимо голубок на землю. Голубки цьомають голубів носики. Перейшли на одного голуба вперед. Голубки на одного голуба вперед. Оксана, тобі бонус. Нашим голубам стало жарко. Зняли верхній одяг. Верхній одяг знімаємо, знімаємо пір'я. Йдемо по, даємо голубці, йдемо по колу. Даємо голубці, йдемо по колу.
На одного голову вперед. Вперед, ватрушка вже знає, має практику скакати. Голубка скачемо голубові на плечі. А ні, то голуб на голубку. Вибирай. Йдемо по колу і крутимося. Вважай, бо синяки зробиш. Капрони порвеш, талісман. Став на землю, бо туди її кинеш. Голубки зараз стоять всередину в коло. Голубки присідають, присідають в коло. Присідаємо. Зараз будемо нести яйця. Голуби йдуть по кругу. Більше коло зробіть. А ну дивимося, голубка чи знесла яйце. Хто зніс яйце, бере в руки і підносить до гори. Молодці! Давай. Так, то ще не все конкурс. Ні, ти знеслася. Ти така мала, вже несешся добре. Значить так, хто має яйце, стаємо тут. Руками, ногами підпихати не можна. Ясно? Три, чотири. Поїхали! Як маячок, то ти талісман фес маєш яйце. Раз розмахнувся і чотири метри пішло. Дівки, дивіться добре. Бо Івас вже жонатий, то йому вже трохи обвисло. Руками брати не можна. Метр зараз назад буде. Метр зараз буде назад. Йо, давай, та... Де тобі зараз перечіплять? Чіпи йому дві, Василь. Шановні дівки, талісман ще без яйця. Дивись, як твому дружбу йде.
Він, певне, ходить, качається. Метр назад. Що, Іван, заплянталося? Шановні, а оператор там вам щось і світ скрутив, чи що? Дивіться, де оператор. Став там, йому все сподобало. Ти, Ваня, певне, ходиш на футбол. Та що ви там на купу залізли? Хлопці, ви так до весни бараболі не викопаєте. Чуєш, Вась? Вважай, щоб ти часом десь не загнав в другу сторону ту бараболю. Голуби, а оператор тут? Так, певне, там до раді котили. О, о! Все футболіст, нападаючий. Ваня, набери накату, накату набери.
Розмах, розмах.
Дивися, дружба удачно розмахнувся і з самого кінця полетіло в кінець другий. Давай, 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 ще чуть-чуть. Все, інвалід. Завтра розвод посеред тумбочки.
Хто виграв? У кого параболі лишилося? Шановні учасники, щиро вам вдячні за конкурс. І зараз для вас буде звучала дуже гарна пісенька.
Без бараболі.
Без бараболі. А бараболю можете взяти додому на зупу.
То дуже добрий сорт.
Ні-ні, мені не треба, я маю.
Будемо любити і життя, і любов будемо боронити. Хлопці, будемо жити, будемо любити, і життя, і любов будемо боронити. Не хвилюйся долі, час війни, допоможе нам усім завжди. І добро, і зерно, і любов, і зоря, яка засяє знов. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будемо боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будемо боронити.
Будемо любити, і життя, і любов будемо боронити.
З хлібом і сіллю запрошуємо до нас на весілля і бажаємо файної, веселої забави!